Мої вітання. Сьогодні попрацюємо з цікавими графіками. Що я маю на увазі під цікавими? Ось, наприклад, окуляри. Це все можна зробити в табличному процесорі за допомогою формул. Формули ви бачите ось тут перед собою. Дивимося, у нас з вами оці лінії — це відношення х до y, так? А, власне, це формули y. І ось y у нас буде тут сім, плюс один буде у нас х, і всього у нас буде використовуватися вісім стовпчиків. Далі, як дізнатися взагалі, який буде у нас х, і скільки його там? Дивимося спочатку найменше число, яке у нас тут є, серед тих, до яких належить х. Мінус дев'ять, один, мінус дев'ять. Бачимо, що мінус дев'ять найменше число. Потім найбільше число. І це у нас буде дев'ятка. Тобто, у нас всі ікси, які будуть використовуватися, будуть належати проміжку від мінус дев'яти до дев'яти. Тож, давайте зробимо спочатку х. Так, х. Далі y один, y два. І так усі. Угу. Y п'ять, y шість і останній y сім. Звичайно, можна зробити трішечки меншим. Вирівняти повністю все це по центру. Зробити напівжирним, щоб вам краще було виглядало. Так, і зробити табличкою. Так, тепер для вас буде добре все виглядати. Тепер ікси мінус дев'ять, мінус вісім. Обираємо дві а, ці комірки і тягнемо, поки у нас не буде тут дев'ять. Тобто це у нас вісімнадцять плюс нуль, це у нас дев'ятнадцятий рядочок. І а, плюс ще один для шапки таблиці, це у нас буде двадцятий рядочок. Все. З іксами ми з вами завершили. Ми можемо взяти їх і, наприклад, там розфарбувати в зелений, щоб ми розуміли, що це ось окремо у нас ікси. Так, далі. Як розрахувати y? Для y у нас є ось такі формули. Тобто дивимося, мінус один поділити на шістнадцять, помножити на х. Х це у нас буде комірка, а, в даному випадку, якщо це мінус дев'ять, то комірка буде а два. Так. І плюс п'ять, і це все в квадраті. Плюс два. І таким чином ми протягнемо до мінус одного, і буде у нас перша лінія. Так, Я приберу це зображення собі у шпаргалку, для вас, як завжди, виведу зверху. І вам краще буде видно на монтажі, і мені заважати не буде. Отже, перший y дорівнює мінус один поділити на шістнадцять, помножити, відкриваємо дужку, указуємо тут комірку а два плюс п'ять, закриваємо дужку, і це все у нас у квадраті. Так, плюс два. Ну і, звичайно, ось це ми повинні взяти також окремо в дужку. Так, власне, все. Не погоджуємося, тому що ми протягнемо тільки до мінус одного. Розрахували. Так, далі робимо те саме. Ми можемо побачити, що для y два все точно так же, точно така формула. Ми можемо її просто взяти, скопіювати. Але ця формула від одинички до дев'яти. Тож ми можемо її тут вставити. І змінити тільки а два на а дванадцять. Протягуємо. І ось у нас вже друга лінія. Так, і ще одне, я тут додивився, що у нас знак змінюється в дужці. Тобто тут буде мінус п'ять. Протягнемо. О, бачимо, знову все дуже добре. Так, далі. y три від мінус дев'яти до мінус одного. y чотири від одного до дев'яти. Та ж формула, тільки знову знак змінюється. Так, далі y п'ять від мінус дев'яти до мінус шести. Ось така коротка буде. Так, y шість від шести до дев'яти. І y сім від мінус одного всього до одного. Це буде ось ця дужка на окулярах. Так, я о, швидко тепер заповнюю формули. Напевно, трішечки пришвидшу. Якщо, о, власне, у вас виникне, якщо щось не встигнете або самі не зможете перетворити ці формули, ось як я тільки що зробив, ну, поставте, наприклад, на швидкість нуль двадцять п'ять.
Формули всі заповнив, тож можемо будувати діаграму. І тут дуже важливо, якщо ми десь поставили дужку або знак не туди, у нас нічого не вийде. Так, вставка, діаграма. Ось про це я і казав. Давайте подивимося, що у нас намальовано не так. У нас дужки намальовані, ось окулярів дужки, да? Намальовані якось не так. Дивимося, це у нас Y п'ять і Y шість. Давайте видалимо цю діаграму, перейдемо знову сюди і подивимося. Ось яку помилку я зробив. Бачите, оця дужка, вона стоїть перед мінусом, а повинна стояти після мінуса. Тобто ось тут. Натискаємо Enter і дивимося, що у нас змінилось на одиничку. Протягуємо. Також скопіюю або навіть просто зміню тут. Так само зроблю, перенесу мінус перед дужкою. І також протягну. Так, спроба номер два. І тепер точно все буде у нас правильно. Будуємо діаграму, і ось наші окуляри вже побудовані. Таким чином можна будувати ще досить багато різних. До речі, тут можна зробити їх ось такими прикольними. Можна зробити досить багато різних таких цікавих саме діаграм. Файлик я лишу під відео, можете подивитись.